Літо – улюблена пора багатьох, адже плануємо відпочинок чи справи у господарстві. І для таких планів сподіваємося на сприятливу погоду. Тож синоптики дали прогноз на літо 2023 року в Україні. Народний синоптик Володимир Деркач обіцяє, що літо буде відповідати своїм температурам. Також він прогнозує, що навіть буде побито деякі температурні рекорди. Ця пора року буде спекотною. Синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха каже, що погода в Україні у червні буде в межах норми, а от у липні-серпні буде вищою за кліматичну норму. Отож уже зараз можемо говорити, що липень-серпень, середня добова температура яких зазвичай становить 25,5 градусів, то цьогоріч сягне в середньому до 27 градусів. Це ще один натяк на спекотне літо. Йдеться в сюжеті. Агрометеоролог Тетяна Адаменко каже, що 2023 рік сприятливий. Зараз достатньо вологи, достатньо прогрівання ґрунту для того, щоб отримати нормальний початковий розвиток. Тобто поштовх для гарного урожаю за рахунок погодних умов він був, заявляє вона. За прогнозами фахових синоптиків, літо вже набирає обертів і тепла погода не за горами. Метеоролог Вазіра Мартазінова прогнозує початок гарного літа з другої половини червня. Крім того, цього ж місяця очікуються найсильніші грози та найсильніші дощі. Та, запевнила вона, літо все ж не буде холодним. Період похолодання може настати з кінця травня й до 10 червня. Температура сягатиме лише 15-17 градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.